Подарувати передноворічний настрій та зробити добру справу взялися сумські тюгівці. Так, на свято Миколая вони презентували дітворі виставу про Іванка сорочку-вишиванку. Хто першим її переглянув і хто ще встигне це зробити, знає наша Юлія Ніколаєва.
Перший показ безкоштовний. На нього мали змогу потрапити діти пільгової категорії, щоб і до них завітав Святий Миколай.
Головний режисер Анатолій Іванович Мартюшов запропонував таку ідею в День Святого Миколая першими глядачами зробити дітей з малозабезпечених сімей, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, щоб дійсно Святий Миколай їм приніс радість у душі.
Вже на порозі театру можна опинитися в казці, адже зустрічають дітвору вовк та лисичка.
Добрий день, шановні друзі! Раді вас зустріти в тюзі. Тут панують радість, сміх, свято буде для усіх.
День Святого Миколая з казкою вас привітаємо, подаруємо радість, сміх та розвеселимо усіх. Проходьте, будь ласка.
Спішіть, поспішайте, заходьте, не минайте.
А для того, щоб у дітлахів перед виставою був піднесений настрій, актори грають з ними у інтерактивні ігри. Адже саме позитивні емоції – це кращий подарунок на День Святого Миколая.
Були тільки посмішки, гарне почуття душевне. Звичайно, щоб діточки кожної секундочки були раді, тому що вони з нами, з казковими героями, щоб у них було здоров'ячко, міцне-приміцне, щоб вони самими щасливими були у світі.
А щоб посмішки й надалі не сходили з дитячих облич, ТЮГівці обрали доволі влучну у наш час п'єсу Володимира Гольфельда.
Зараз вона як ніколи актуальна п'єса про мир, про боротьбу зла з добром. І от сьогодні ми про це будемо розказувати нашим діткам.
Пьеса написана еще в Советском Союзе, в сталинское время. В общем-то, чем она меня лично и подкупила, потому что эти пьесы этого периода, какие бы они ни были, там, скажем, ну, что ли, сильно советские, да, но то, что они были безумно добрые, призывали к дружбе, к какому-то светлому будущему.
І хоча початок вистави не дуже схожий на зимову казку, слід просто зачекати.
Молодець, Оленко! Іванко він добрий, хоробрий, сміливий, а його всі дражнять Іванко сорочка Дранка. Тепер не посміють. А все-таки гарно ми з тобою придумали Іванкові сорочку шити
Спектакль начинается, в общем-то, в летнем лесу, но для того, чтобы победить черную силу, которая наслала на девочку и мальчика Оленку и Иванка злые чары и разрушила их дружбу, чтобы победить эти вот злые чары, нужно успеть до наступления Нового года добраться до Деда Мороза в его ледяной дворец очень далеко на севере и успеть принести елочку, эту дружбу восстановить.
Подивитися цю історію та допомогти врятувати дружбу Оленки та Іванка малеча зможе з 22 грудня по 11 січня. Юлія Ніколаєва, Антон Загайко. На часі новини.